Як HIMARS переломив фронт у 2022 році. Дізнаємося про Херсон, ураження складів та інші цікаві моменти. HIMARS – американська реактивна артилерійська система, дальність до 80 км зі звичайними снарядами і понад 300 км з ATACMS. В ЗСУ перші HIMARS надійшли в червні 2022 року. І вже в липні 2022 вони знищили понад 20 великих російських складів боєприпасів у тилу. Також удари HIMARS зірвали логістику ворога під час боїв за Херсон. Росіяни не могли постачати війська через Антонівський міст. Ця РСЗВ успішно працювала по артилерії та ППО ворога як контрбатарейна боротьба. За даними Пентагону, завдяки HIMARS темпи обстрілів ЗСУ зросли, а обстріли з боку РФ зменшилися на третину. А в жовтні 2023-го Україна вперше застосувала ракети ATACMS з дальністю 165 км, знищивши вертольоти в Луганську. HIMARS змінив правила гри. Точність, мобільність, удари по тилу – це перевага, яку навіть у 2025-му боїться ворог.